Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої найкращі. Рада вас вітати на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Сьогодні день жалоби в Дніпрі. Тримайтесь, співчуваю всім, хто постраждав, хто загинув, кому треба допомога. Карта вилетіла, що дуже потрібна. Дивимось найближчі дні. Не забувайте підписуватись, приходити на особисті, якщо вам це актуально. Підтримувати канал. Спонсори можуть задавати конкретні питання в етерах. Дніпро найближчі дні. Будуть думати і консультуватись, від, як відбивати ворога, відтисняти від області. Хтось з вашого керівництва їде до вищого, потім до вас їдуть, щось вам будуть пропонувати. Мало ресурсу, таке відчуття, що у вас є десь такі, знаєте, в області проблемні будуть міста, містечка або місця, де перебої світла, перебої якийсь ресурс. Тут ще може бути підготовка до зими, але вона така, знаєте, превентивна. Чи буде ресурс у місті? Будуть нагнітати. Будуть нагнітати, випадає карта сили, це можливості вирішення питань. Вони можуть прийти зненацька. Таке відчуття, що звертаються до вищої влади, а там кажуть, ну, чекайте на мир. Ну, так показую. Ну, якби війна всюди, чому ваше місто потребує більше допомоги? Дніпро найближчі дні. Угу. Ну, ось чому. Тому що ми кажемо, там в лікарнях чогось не вистачає. До речі, лікарні ще постраждати можуть, там і вибиті шибки знову будуть вибивати, ще показує. Адмінбудівлі ще можуть бути, причому чи зустрічі там були, чи щось там в новинах покажуть, а потім прильот. Ну, в Телеграмі можуть щось написати, якась подія, потім йдуть прильоти. А при цьому ваше керівництво нормально себе абсолютно почуває. Дніпро, найближчі дні.
Ну, будете шукати вихід з ситуації, поки його немає. В ніч буде неспокійно. В області дуже неспокійно. Знову лікарні показують. Я вам писала вчора пост, це не останнє по залізниці. І шляхи в'їзд-виїзд з міста – це не останнє. І Кам'янське дуже часто показувала, що залізниця не в самому місті, ви зрозуміли, да? На шляху до Дніпра. Не пішла ця загроза. Що нам робити? Та нічого, ми все одно будемо їздити, у нас нема вибору і на роботу ходити. Ну, нічого. Просто коли тривога йде балістика, то може десь зупинитись. Знаєте, як нас навчали, зупиніться, чуєте або щось бачите, на землю лягти, прижатись. Ну, це таке життя в жаху, але чекати, що завтра у вас прилетить, ну, не треба. Не треба, да, треба про це не думати. А турнікет з собою все одно носіть. Дніпро. Найближчі дні. Таємна інформація щодо фронту, щодо миру. Ворог дуже активний, передмістя може бути прильоти. Дивіться, є загроза для цивільних. Приватний сектор особливо. Ви можете збити якусь ціль, а одна приватний сектор зачепить. А ну, Дніпро найближчі дні. Що мене бентежить? Показує, що йде тиша, а я так не відчуваю. Як такий, знаєте, напад, який ви не очікуєте. Є вдень загроза, є, нікуди не поділась вона. Хоча я про день казала вже неодноразово. Що світло буде, що змінюється тактика. Павлоград найближчі дні. Що ми всі миру чекаємо. Карта миру там і там. Павлоград найближчі дні. <clears throat> Вишукує цілі, передмістя вогонь. Руйнація інфраструктурного об'єкту, склади якісь, якщо є виробництво. Громихає прям дуже чутно, неспокійний період. Отут є питання по ресурсах Павлоград. Чи буде вода, чи буде ще щось. Він як кудись влучить, як в підстанцію, ще кудись. Перетин областей. Дніпропетровщина, перетин областей. Яка ситуація стабілізувалася, але вогню багато ворога, і ми багато вогнем відповідаємо. Цивіль, по цивільним буде мститись. Помста ворогом по цивільним. Причому він, знаєте, населені пункти, які поруч, просто по хатах.
Ну, тут показало, що можуть зрадники говорити, здавати, бачите, підглядати, розказувати, що там військові і туди потім прилітає. Там цивільні люди живуть. При фронтових громадах. Кам'янське найближчі дні. Закрита інформація. Таке відчуття, що десь гупне і тиша. Біля води щось може горіти. Кам'янське. Вони полюють на якийсь вантаж. <clears throat> Я вже казала, останнє відео там була ця інформація. Вони полюють на вантаж. Ворог активний, Кам'янське, дрони будуть. І не тільки дрони, ракети, ви бачите, як пролітає. У вас щось там, от ви, як знаєте, на межі між чи областями, чи містами, які він постійно обстрілює. Через вас просто транзитом багато ще йде. Кривий Ріг найближчі дні. Сьогодні затягнули трошки відео, ну нічого. Треба ж все подивитись. Кривий Ріг найближчі дні. Також таємна інформація, також як викликають кудись або збирають і цивільне керівництво містом, і військове. Готуються до якоїсь атаки. Тут, можливо, масованої, тому що карта диявола по Дніпру йде і по Кривому Рогу збирають щодо захисту міста, а дадуть додатковий захист на Кривий Ріг. М-м. А тільки даємо, бачите, ворог відразу все знає. Можливостей більше збивати тут про дрони, скоріш за все. Угу. Будуть. Але результату я поки що не бачу. Тобто щось дадуть на місто саме для того, щоб дрони збивати, але це не швидко. Кривий Ріг найближчі дні. Те, ну, на жаль, є влучання. Я не знаю, де вас там збивають в області, але постійно воду показую, що є вода, поруч є вода. Нічого не пишіть, тільки в коментарях. І в місті, там, де, де в місті позбивають? Передмістя. Намагаємось ловити в передмістя це дрони. А от удар якийсь важкий з вогнем – це місто. І діти постраждають, і цивільні постраждають.
Також, от як, знаєте, соціальна інфраструктура, це можуть бути біля поруч школи, садочки, Кривий Ріг найближчі дні. До чогось готується, до якоїсь важкої, тут навіть не ніч, тут як сутінки, таке, що чи, чи світанок, та, чи вечір. Кривий Ріг найближчі дні. Що ворог хоче? Він хоче по заводу влучити, по якомусь, по промці, промисловості. В нього не виходить. Ви тут прям сильно боретесь з цілями, ви прям будете збивати дуже моцно, ви прям будете, от, ну, ваші хлопці на захисті та дівчата прям будуть боротися за кожну ціль. Показує, що от намагаються не дати пробитись. Я розумію, що ви велике місто, да? Розтягнуте, а будуть намагатися не дати кудись інфраструктуру влучити. Нікополь найближчі дні. Карта диявола знову. Він просто цей ваш весь регіон, да, мучить, замучує. У вас також консультації, що робити далі? Тримати. Він не пройде, не перейде, але буде руйнувати, причому багато приватного сектору може постраждати. Марганець найближчі дні. Передмістя вогонь. Фу, для дітей велика загроза. І коли гуляють, коли в щось граються, це день, це не ніч. Марганець. Також намагаєтесь захистити. І тут також показує, що є великий вогонь. Це не перший раз. От як щось важке, каб, ракета, щось буде важке. Прям сильний вибух іде. І смерть несе. І поруч е, ми знову промисловість. Якби я хочу кудись влучити в інфраструктуру, розумієте, а страждають люди. Там багато дронів є, там і висить дрон періодично. Ну, карта смерті мені не подобається.